Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на занятті з ліплення. Наступила така гарна пора року, як осінь. І ми з вами сьогодні будемо ліпити осіннє дерево. Та давайте створимо для заняття позитивний настрій. Якщо на деревах листя пожовкло, якщо вкрай далекі пташки полетіли, якщо небо хмуриться, ця пора року осінню зветься. Погляньте на картинку і скажіть, які кольори дарує нам осіння пора? Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. А щоб краще їх запам'ятати, вивчимо скоромовку. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Ч – червоний, чапля, О – оранжевий, осінь, Ж – жовтий, жде, З – зелений, завзято, Б – блакитний, буде, С – синій, сани, Ф – фіолетовий, фарбувати. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Молодці! Тож давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Вітер північний подув. Всі листочки з липи здув. Полетіли, покружляли і на землю впали. Дощик став їх поливати. Кап, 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 градом щедро посипати. Тук, тук, тук. Листя скрізь пробив, снігом потім притрусив та гарно ковдрою накрив. Для ліплення осіннього дерева нам знадобиться дощечка та пластилін. Поглянемо, які ж кольори нам потрібні. Коричневий візьмемо для стовбура і різнокольорові листочки у нас будуть жовтого, оранжевого та зеленого. Давайте такий світліший візьмемо кольорів.
Зігріємо кожен колір по черзі в наших долоньках і розкатаємо з усіх шматочків довгі ковбаски. Гарненько розминаємо. І розкатуємо ковбаски. Ковбаски готові. Тепер ми беремо аркуш паперу і будемо формувати стовбур дерева з коричневих ковбасок нашого пластиліну. Ставимо на папір і притискаємо пальчиками. З кольорових ковбасок ми робимо ось такі спіральки, закручуємо в равликів.
От чим більше у нас листочків, спіральок цих равликів різнокольорових, тим пишніше буде наше осіннє деревце. Притискаємо до картону, паперу, чим ви користуєтеся, і потім давайте примажемо трошки коріння дерев. Ось так пальчиками протягуємо. Ось таке дуже гарне осіннє дерево у нас вийшло. Давайте розглянемо ще раз, яких кольорів у нас листочки. Жовтенькі, а ще це зелені і оранжеві, так? Отож, дерево у нас осіннє і яскраве. А який у вас настрій? Нехай настрій буде чудовим, а дерева красивими. Дякую вам за зустріч, дякую, що на занятті були зі мною. Чекаю ваших осінніх дерев, щоб створити справжній осінній ліс. Гарного настрою і до зустрічі!